Добрий вечір всім. Ми вже вечеряємо. Ось котики, хто корм, хто кашку, хто що їсть. Водичку поміняли. Вон друга команда їсть. Бабушки Алевтини прийшов котик на вечерю. Іди, котя, будеш їсти, іди. Іди. Котя. Він ще боїться. Думає, що зараз будемо йому давати антибіотик. Він вже так вивчив нас. Ці вечеряють. А ми йдемо далі, там далі котики нас чекають. Нам дуже багато пишуть, як назвати наше кошеня. <laughs> Щось ми ще не можемо приділитися. Хотіли назвати Ваською, пишуть, не називайте людськими іменами. То к- скидуйте нам назви кошенят, котиків, а ми виберемо. Будемо дякувати вам.